Вибачте, будь ласка, як ви думаєте, скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
О, а я хотів про це також зняти TikTok, <laughs> між іншим.
Серйозно?
Та, ну я в Києві ще не прожив повний місяць, але я тут набагато дешевше зняв житло, ніж у Львові. У Львові квартиру знімаємо за 1100 доларів, а тут я зняв за 18 тисяч гривень на Комфортауні. Всі кажуть, що це поганий район, а мені дуже сподобалось.
Так.
От, але направду в мене дуже збільшилися витрати на паливо. Вот, так то я в місяць тратив у Львові 25 тисяч, а тут за 3 тижні вже 32 приблизно.
Ким ви працюєте?
Блогер.
Скільки грошей ви можете заробляти щомісяця як блогер?
<laughs> Я скажу, що, ну, з моїм ресурсом можна заробляти від 2 тисяч доларів і до 20 тисяч доларів.
Якщо можна. Ух ти.
От, але не кожен місяць так погано, <laughs> щоб дві, але не кожен місяць і так добре, щоб 20.
Так.
Тому, ну, десь посерединці.
А звідки ви самі?
Зі Львова. Ну, взагалі я з села 100 кілометрів від Львова, але поступив навчатись до Львова, зараз помаленьку перебираюся до Києва.
Зі Львова. Так. А скільки вам років?
21.
Що ви показуєте в вашому блозі?
Ну, раніше я просто знімав скетчі і соціальні експерименти, а зараз глядачам просто стало цікаве моє життя. Там, куди я їжджу, яку я машину купив, що я подарував дружині, як там ми зробили операцію, щось типу такого.
У вас уже є дружина.
Так, ну ми ще офіційно не розписані, але я зробив пропозицію 2 роки тому, і ми вже третій рік, майже 3 роки разом живемо.
Що ви нашим людям побажаєте, які теж хочуть, так як ви, заробляти і знайти себе в житті?
Просто багато працювати і не боятись ризикувати. О, не боятись ризикувати і багато працювати.